У нас Delonghi 350.55 динаміка з автокапучино всіма функціями українською мовою. Це гарний варіант, будемо ремонтувати. Наша кавомашина вже виглядає як купа запчастин. Продовжуємо далі, знімаємо взагалі все. От тільки після цього ці машинки можна давати новому власнику. Наша машинка вже Лего, і це Лего відремонтувати, змастити, зібрати. І буде гарно. Тож вперед, чим ми займаємося, всі частинки треба довести до розуму, до ладу. Але довго, 100%. От, підзібрав вже нашу динаміку, зробив привід, замінив там на приводі підшипники. Коротше кажучи, в нових версіях вони йдуть пластикові, в старих йшли металеві. Ну, тобто я коли розбирав, це, звичайно, мій косяк. Там, коли знімав підшипника нового пластикового, там з нього випали шарики. Ну, мій не мій, але шарики випали, то таке. От, то поставив старі класичні металеві від старого приводу. І мені здається, що так-то воно надійніше виглядає на 100%. От, бо ці нові приводи, ну, там ця пластикова конструкція, вона, звичайно, тихіше, мені здається, працює. От, але при тому, ну, виглядає, ну, не дуже надійно. Ну, запитання, звичайно, ні. Скільки воно проходить, але старі приводи 100% ходили. То буде у нас динаміка з класичними технологіями. Так, що з цією машиною було? Коли ввімкнув, загальна сигналізація, виявилось, що щось з термодатчиком. От, подивимося, чи то результат чогось то там, чи то термодатчик сам по собі крякнув і визвав оці всі проблеми. Ну, от. Ця машинка мене послала, а я її розібрав і зробив. Ну, подивимося. Інші частини. В принципі, все було в гарному стані, як і повинно бути в домашній кавоварці, бо це вона так то і є. Ну так, продовжую збирання, будемо запускати і дивитись далі. І от наша машинка знову з нами. Зробимо очищення, подивимося, чому, в принципі, невисока піна. Вона достойна, скажімо так, але можна краще. Здається мені, що просто декальцинація потрібна і в верхньому електроклапані є невеличкий нальот. Так, поки чистимо систему. Бо це перший запуск, звісно. Кавомашинка готує прикольно. В принципі, всі системи в гарному стані. Постукаємо по дереву, звісно. Все ж кавомашина БУ. Так, давайте зараз трохи піни додамо. Це буде подарункова чашка. Так, drink меню. І тут в нас Гаряче молоко — це то саме, що піна на Делонгі. Так, вперед. Повернути ручку повернув. Так. От. Так, в принципі, прикольна машинка, кінець 18-го року. Що їй треба було? Термодатчик, так, ну і плюс повне ТО. От бачите, електроклапан трошки не допрацьовує. Потім розганяється, і це дуже схоже, чесно кажучи. О, а тепер погнала гарну піну. От, просто не забитий електроклапан. Тобто він не гудить, він не глючить. От, єдине, що от, зі старту трохи піни не додає. То це декальцинація. А так, зупиняємо і бачимо круту пінку. Так що з кавоварочкою все окей. Дуже така цікава історія ще одної кавомашини, в якої головна причина була термодатчик, а повне ТО було приємним бонусом до цього всього, бо будь-яку кавоварку треба готувати до продажу. Все ж вони беушні і користувались ними минулі власники. Наша машинка в форматі трансформера, скажімо так, коли частини одні стоять не там, де треба. Зараз спробуємо, як вона буде готувати після декальцинації, тільки що зробив. І коли збирав, забив резиночку. Це якраз себе гарно проявляє при декальцинації, коли машинка починає текти, і тестування це важливо. Це ще разочок. Так, вперед, дивимося. Засипаємо зернятки. Ставимо філіжаночку. Тут цікаво буде одною рукою тримати все і стоячи на одній нозі, як то кажуть. Так, зерна засипав, давайте тицяємо лате. Так, регулятор на максимальне пінення і дивимося, що нам вдалося, як чищення допомогло клапану нашому. Ну, вже норм. Єдине, що по програмі я би підняв би час готування піни, бо він тут замалий. Схоже, що у минулих власників були невеличкі чашечки, то вони час готування робили коротким. Так, можу лишати всю цю красу. О. Так, наше готування іде. Ми дивимося на наш результат, фіналочку, так сказати.
І гарно дивитись завжди кавомашину в розібраному стані, бо завжди зрозуміло, що і як. О, бачите, висока пінка нарешті автоматично. Ну, то просто декальцинація потребувалась. Ну, загалом, коли клапана збоять, це відчувається по їх роботі і шумності. А так, все добре, все супер. От тепер наша машинка точно готова. Дякую за увагу, до побачення.